Кінець вересня буде активним на валютному ринку, а от початок жовтня пройде трохи спокійніше. Яким буде курс валют цього тижня, дізнайтесь у традиційному прогнозі від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. На календарі кінець вересня і у фінансовому світі це не просто перехід у новий місяць, а й завершення третього кварталу, плюс початок нового звітного періоду. Відповідно, 29-30 вересня буде відчутна активність усіх гравців на ринку. Клієнтам необхідно буде закрити як свої внутрішні розрахунки з контрагентами у гривні, так і розрахуватися за своїми зовнішніми валютними зобов'язаннями. Втім, з 1 по 3 жовтня активність клієнтів дещо знизиться. У результаті, за прогнозами Олексія Козирєва, щоденний обсяг угод на міжбанку за системою Bloomberg у період з 29 по 3 жовтня буде в межах від 155 до 245 мільйонів доларів. При цьому Нацбанк для підтримання курсу гривні цього тижня витратить від 510 до 720 мільйонів доларів. Між іншим, за минулий тиждень Нацбанк продав на міжбанку валюти на понад 559 мільйонів доларів, що на майже 92 мільйони доларів менше, ніж 2 тижні тому. Переходимо до факторів, які вплинуть на курс цього тижня. Ну, по-перше, кінець звітного періоду і початок нового. По-друге, традиційно на початку місяця відкриваються щомісячні ліміти на купівлю громадянами безготівкової валюти на свої картки в межах до 50 тисяч гривень в еквіваленті та до 200 тисяч гривень на депозити терміном від 3 місяців. Втім, як зазначає Олексій Козирєв, на ринку валютообміну спостерігається цікава тенденція. На карти громадяни купують дещо менше, а ось на готівковому ринку попит на валюту поступово зростає. Річ у тім, що зараз готівкові курси обмінників вигідніші за курси продажу валюти банками на карти, а тому громадяни вважають за краще брати валюту там, де дешевше. Якщо дивитися на зовнішні чинники, то тут кілька цікавих моментів. Перше, у Штатах майорить шатдаун через розбіжності у Сенаті з питань формування видаткової частини бюджету. Чи впливає це на валютний ринок? Ще й як, адже інвестори нервують через це, а тут ще й політичні заяви республіканців і демократів підливають масло у вогонь. Зрештою, питання вирішується, але спекулянти встигають добре похитати пару євро-долар на взаємних гучних звинуваченнях американських законодавців. Відповідно, курс валют на українському ринку також хитатиме з огляду на поведінку пари євро-долар на зовнішніх майданчиках у цей період. Крім цього, зростання напруженості на європейському континенті провокуватиме додатковий попит з боку інвесторів на золото. Вже найближчим часом може бути 3800 доларів і вище за унцію, а ріст ціни золота призводить до зростання вартості срібла. Ще минулої п'ятниці срібло перевищило позначку 46 доларів за унцію. Цілком імовірно, що ріст цього металу продовжиться і на початку жовтня.
А тепер детальні прогнози курсу валют на тиждень. Почну з міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар цього тижня буде в межах від 1,162 до 1,178 долара за євро. Безготівковий долар на торгах у цей період буде в межах від 41 гривні 15 копійок до 41 гривні 70 копійок, а курс євро на міжбанку перебуватиме в межах коридору від 48 гривень до 48 гривень 85 копійок. На готівковому ринку спред по долару і євро перебуватиме в межах 20-25 копійок, а в оптових обмінниках у межах 15-20 копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара у банках буде в межах коридору від 40 гривень 70 копійок до 41 гривні 90 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні 10 копійок до 41 гривні 85 копійок. Курс готівкового євро у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 47 гривень 80 копійок до 49 гривень 20 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 47 гривень 90 копійок до 49 гривень 10 копійок. Євровалюта залишається головним інструментом для спекуляцій як на міжнародному, так і українському валютному ринках. Також нагадаю, що аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. А на сьогодні у мене все. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.